Уявіть таку картину. Велике місто, спека, знесилені люди один за одним падають намертво прямо серед вуличного натовпу. Що відбувається? Вони не випили сьогодні свої 8 склянок води. Якась безглузда маячня, скажете ви. Так, маячня, а точніше міф, штучно створений. Ким, навіщо? Зараз розберемося, а разом із тим обговоримо, що корисно пити людині з діабетом, коли і скільки. Вітаю, я Віталій Зубков, ви на каналі Про Діабет Професійно. Якщо ви тут вперше, я щиро закликаю вас до перегляду інших цікавих сюжетів та закликаю підписатися, бо оновлення виходять щотижня і охоплюють усю актуальну проблематику по діабету дорослих. Як завжди, закликаю своїх постійних глядачів коментувати побачене та скористатися унікальним привілеєм, замовити найближчий випуск на каналі за цікавою для вас темою. Отже, вода. Ще в середині ХХ століття Американською комісією з харчування вперше було визначено денну норму води 2,5 літри. Щоправда, тоді в цей об'єм включалася уся рідина, в тому числі отримана з їжею, та всіма напоями, включаючи каву. Згодом норма в 8 склянок води була підтримана продовольчими гігантами, а з розрахунків зникли супи, овочі та чай із кавою. Чим не маніпуляція? Сьогодні виробники води, себто виробники пластикових пляшок, далі твердять про небезпеку дефіциту рідини, а їх продукція стала справжньою проблемою для екології планети. Окремі види води навіть маркуються наліпками при цукровому діабеті. Що ж, дійсно, гідрокарбонат натрія вода більш комфортна для людей з діабетом, особливо за наявності гастропарезу, ускладнення, для якого характерне уповільнене травлення у шлунку. А як щодо газованої води в цілому? Можемо забути про застарілу рекомендацію випускати газ із пляшки перед вживанням. В 2000 році було проведено масштабне дослідження на хворих з диспепсією та закрепами. В результаті доведено, повільне вживання газованої води в цілому покращувало їх стан в порівнянні із негазованою. І ще одна неочікувана користь газованої води – одна склянка утворює до літру газу, що дає тимчасове відчуття ситості, а отже запобігає переїданню. Зауважу, що деяка вода із підвищеним вмістом натрію може бути небезпечною за наявної гіпертонії. В свою чергу, в 2008 році вийшло дослідження про вплив надлишку вживання звичайної води у людей з хронічною нирковою недостатністю. Додаткові 2 літри рідини понад норму в 2,5 літри ніяк не вплинули на стан досліджених.
Ще одне свідчення того, що більше води не значить здоровіше. Я не втомлююся повторювати про небезпеку, що чекає нас на полицях магазинів. Тож не забувайте ретельно вичитувати етикетки, особливо на тих напоях, що за написами на кшталт «Чай здоров'я» містять цукор та барвники. Перегляньте моє відео про цукрозамінники, там я ставлю крапку в питанні вживання напоїв із ними. Згадую, ще до виявлення мого діабету я почав вживати до 4,5 літрів води протягом робочого дня. Тоді один з моїх колег звернув на це увагу та порадив перевірити цукор крові. Я так і зробив. Щоправда, не одразу. Будь ласка, будьте уважні до своїх близьких та оточення. Порадьте їм не зволікати з обстеженнями, якщо побачите таку ознаку. І на кінець, немає переконливих даних щодо впливу звичайної газованої води на зуби, кістки та тим паче на лужно-кислотний баланс організму людини. На відміну від напоїв, що містять цукор, фосфорну кислоту та смакові добавки. Пийте на здоров'я та не забувайте про норми утилізації пластику та скляних пляшок. Подбаємо про землю і самі будемо здоровішими. Думаю, не варто нагадувати про те, що соки пригодяться людині з діабетом хіба що на випадок гіпоглікемії. Причому як промислового виробництва, так і свіжвіджаті. Тим ентузіастам, що кажуть «я п'ю потроху і все нормально», раджу хоч раз зробити вимір цукру крові не через 2 години, а за 30-45 хвилин після. Обіцяю, ви будете здивовані. Не буду повторюватися про користь фруктози в лапках і застерігаю також від вживання таких традиційних для нас напоїв, як хлібний квас та узвар із сухофруктів. Універсальна порада. Маєте сумнів щодо складу вуглеводів та цукру? Погугліть. Наприклад, улюбленець багатьох за версією інтернету чайний гриб містить від 4 до 10 грамів вуглеводів на 100 мл, точніше суцільного цукру, тобто 2,5 хлібні одиниці на стакан. Цей так званий медузоміцет обріз міфами про свою користь, що той топінамбур. І хоча я його востаннє бачив років з 15 тому, раджу замінити цей напій зеленим чаєм із ароматною травичкою. Чи любите ви каву так, як я її люблю? Наперед скажу, вона збільшує артеріальний тиск та погано впливає на якість сну лише в половини людей. Я тільки-но зібрав кілька наукових статей на захист саме для людей з діабетом, аж тут виходить нове дослідження. Воно вказує на зв'язок між значним ростом випадків деменції в людей з діабетом, що вживали більше 6 філіжанок на день, аж на 53%. Прикро, що ж, зупинюся на 4, бо в контрольній групі були ті, що пили одну-дві.
Завершити сюжет хотів би питанням вживати чи ні алкоголь при цукровому діабеті. Буду категоричним. Раджу назавжди викреслити з життя це сумнівне задоволення заради власного здоров'я. Причини три. Перша – печінка. Цей найважливіший орган, що регулює вуглеводний обмін, повністю виключається з роботи на час боротьби із продуктами розкладу спиртів. Сухі віна, віскі, будь-що і в будь-якій дозі обертаються проблемами з цукром крові. І це друга проблема – можлива гіпоглікемія, рівень якої буде дуже важко передбачити. Наступного дня, між іншим, може бути зовсім навпаки – суттєвий стрибок глюкози крові. Можете цього не помітити, а ваші судини та нервові тканини – так. Третя причина – переїдання. Ви просто більше їсте. І якщо при першому типі діабету це ніби засіб уникнути гіпоглікемії, то у решти просто збільшення ваги у наслідок. Дискусії щодо дозволеної кількості алкоголю на день чи на тиждень або так званого відповідального вживання безкінечні та безглузді. Пам'ятайте, ані той сусід, що п'є щодня і все нормально, ані засоби масової інформації, і навіть блогери з діабетом і з бокалом вина не несуть відповідальності за ваше здоров'я. Що ж, підсумуємо. В нашому організмі безліч довершених інструментів, що допомагають нам бути у формі. Спрага – один із них, що захищає нас від зневоднення. Відчуваєте спрагу? Пийте! За умови дотримання лікарських рекомендацій, належного харчування та здорового образу життя наше тіло нас не підведе. Я дякую вам за перегляд. Поставте вподобайку, поширюйте та залишайтесь з каналом Про Діабет Професійно. Здоров'я вам! Дуже популярним запитанням серед людей з діабетом. А бухати можна? Тобто про алкогольні напої. А чо нет? А чо так не сказать? Заверши сюжет алкоголя. Ну ты вообще думаешь, что ты сказал? Это типа сейчас я писашку дерну и пойду. <laughs>